Як непомітно та безкарно зраджувати батьківщину? Через подібні публікації на сайті «Говори» Олексій Святогор підриває Україну зсередини. Але працює він не сам. Святогор – це спільник вже сумно відомої Ірини Кременовської. За її проросійську позицію про цю дамочку навіть у Вашингтоні вже знають. Але за якимись неписаними правилами, хоча знаємо ми, за якими саме правилами, вона та її спільник ще досі на свободі. Якби хтось інший щось подібне зробив у медіапросторі, то вже загримів би за ґрати. Так ось, у Вашингтоні Кременовську визнали агентом кремлівської мережі в Україні, але саме цікаве, що вона працює безпосередньо на лідера антикультової мережі, яка підпорядковується Еф Ес Бе, Олександра Дворкіна, що також визнали у Вашингтоні. Дворкін – це дно російського суспільства. За тридцять років він побудував величезну мережу впливу, РАЦИРС і пов'язані з ними організації, яку він прикривав так званою боротьбою із сектами. А насправді це сектантська структура з елементами насильства, тиску та психологічного терору. І вона активно діє в Росії, Україні, Чехії, Європі та Америці. Ви запитаєте, чому ви цього не помічали? А Дворкін та його адепти і не хотіли, щоб ви це помітили. Вони маскуються під тих, хто піклується про суспільство, кажуть, що рятують людей від сект, а насправді знищують усіх, хто не підкоряється, і тих, на кого вкаже Еф Ес Бе. А Кременовська та Святогор – це ті, хто в Україні намагається побудувати копію тоталітарної Росії підконтрольну Кремлю та Дворкіну. Списки неугодних організацій вже є на сайті Кременовської, але будьте впевнені, що це тільки квіточки. Бо мета та сама – знищувати релігійну свободу в країні, а отже сіяти ненависть та хаос, ще й використовуючи найчутливішу тему – віросповідання, саджати громадян за ґрати, катувати, використовувати клеймо секта для будь-кого в суспільстві. Тобто робити все те, що робить Дворкін. А найголовніша мета – розкрутити машину репресій до максимуму. Тому, якщо хочете зберегти та захистити свободу, закон та демократію, розповсюджуйте цю інформацію, діліться цим відео. Тільки разом зможемо зупинити цього російського троянського коня під назвою «Антикульт».